І в продовженні воєнної тематики, власне, зараз найсвіжіше повідомлення є від міністра оборони Рустема Умєрова. Він написав, що Головна інспекція Міністерства оборони України доповіла йому про результати перевірки обставин ракетного удару по сто двадцять восьмій бригаді. Я нагадаю, тоді загинуло багато людей. І він каже, що знає похвилинно, що як відбувалося, розібралися, що призвело до трагедії і як її можна було уникнути. І він пише, що справді зібрали бійців у дворі будинку, щоб нагородити. Було проігноровано всі правила маскування. Поруч припаркували більше десятка, десяти автомобілів. В цей час у небі був російський безпілотник-розвідник, його зафіксували. Повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, в якому працює ворожий безпілотник. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «Ракетна небезпека». На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів при цьому вжито не було. І пише Умєров, що слідство триває, зокрема його веде Д Б Р. Усі, хто винен в цій трагедії, понесуть передбачене законом покарання. І він звертається до всіх командирів, які відповідальні за безпеку воїнів. Зневага до базових заходів безпеки неприпустима. Ось така свіжа інформація.